Всім привіт! Мене звати Тимур, також відомий як Sir DiR. В цьому ролику я хотів би затронути питання, куди піти в Карпатах, окрім Говерли. Вся інформація про трек буде знаходитися в описі до відео. В самому відео я просто пройдусь по треку з поясненням, де стояти, де що дивитись, де джерела. Якщо вам не цікавий саме вступ, ви можете проматувати ось на цей тайм-код і дивитися звідти. Також це лише один з роликів про конкретні треки. Я хочу зробити плейліст, і знаходитися він буде десь отут. На початку я думав скинути всякі розклади автобусів, може якісь потягів, а потім зрозумів, невідомо хто звідки йде, невідомо який сезон, скільки пройшло часу, розклади змінюються. Тому я скину посилання на автостанції внизу опису до відео, дзвоніть, дізнавайтесь. Єдине, що хочу зауважити, що ходив я, з'їхав з Києва, приїжджав в Франик і до Мислівки їхав спочатку з Франика на Долину, а з Долини вже їхав на Мислівку. В свою чергу з Осмолодою ви їдете на Калуш і з Калуша добираєтесь, коли вам вже треба. Хтось їде на Франик, хтось може на Львів. Дивіться. В Горганах я був безліч разів, і особливо в західних. Я скину на якісь точки на мапі посилання на відео, саме як я знімав, особливо на хатинки, щоб розуміти, що вам очікувати. Ходив і будував я маршрути в основному по Горганах влітку або на демісезон. І раджу їм користуватися в даному випадку як демісезонним маршрутом, не на зиму. Ходив я і будував маршрути, і саме конкретно цей маршрут збудований от за цією мапою і GPS All Trails сайтом. Це не ламінована мапа старого видання, 2013 рік, є 2019 рік. І я би радив вам купити ламіновану мапу. Я скину на неї посилання в описі до відео з 10% промокодом в магазині Ґорґани. Але GPS track, який я скину, він самодостатній. Мапа теоретично вам взагалі не потрібна. Можете йти за ним. Але я все одно раджу її купити. А тепер перейдемо до самого маршруту. І так, перше, що вам треба зробити, це скачати саме GPS track. Заходите в три точки, нажимаєте Download Map, завантажити мапу і вибираєте формат. Я використовую GPX track для того, щоб завантажити свій додаток на телефоні. Але ви можете вибрати щось інше, наприклад, Garmin, я не знаю, навігатор якийсь, бла-бла-бла. Дивіться, TomTom, в кого який девайс, може в когось якісь спеціальні є девайси. Нажимаєте ОК, завантажуєте. Всіх вітаю на маршруті з Мислівки до Осмолоди. Це орієнтовно шестиденний на 5 ночівель похід по західних Горганах. Я його розраховував з урахуванням десь брудними 2 години на... О, вибачайте, 2 кілометри на годину. Це брудний час від того, як вийшли з стоянки і прийшли на стоянку. Десь така швидкість. Хтось іде швидше, наприклад, то враховуйте, тут є купа альтернатив, де ночувати, тому це на ваш розсуд, ви можете пройти це за коротший шлях. Загалом, це 70 кілометрів і, в принципі, досить непоганий маршрут з класними краєвидами. Починаємо ми з Мислівки і йдемо синім маршрутом по долині. Тут є річка, можна покупатися, непоганий краєвид, долина дуже класна, але насправді нічого такого супер особливого. Доходите ви до полонини Мшана, це наша перша ночівля. Звідти з Мислівки до полонини Мшана 12,5 км і 600 метрів підйому. Орієнтовно я би сказав, що це 6-7 годин. І ви йдете по синьому маршруту. Альтернатива знаходиться трошки вище. Джерело тут знизу, річечка біжить. Ну, тут стоїть, єдине, що мінус — це хребет, тобто може бути типу, вітер, дощ, а тут долина. Тому обирайте, як вам зручніше. Звісно, що тут теж до водички трошки спуститися треба, але ну, води вистачає. Наступний день ви вже йдете по хребту, Яйко Ілемське, Поганець, Укерня, гора без назви, Сиваня Лолунська, Солотвинка. І звідси класний хребет, це все ще синій маршрут, фактично цілий день йде по синьому маршруту. З нього класні краєвиди на паралельний хребет, хребет Аршиця. Якось по ньому теж буду зняти маршрут, обожнюю це місце. Але зараз я хочу фокусуватися на цьому. Ночівля номер 2 знаходиться на полонині Солотвинка. Єдине, що мені здається, тут нема води, начебто за старими мапами можна спуститись десь до цього джерела, але я не впевнений. От. Єдине, що я точно знаю, далі проходить тут червоний маршрут вниз, і отут є ночівля. І я тут колись ночував. І тут є джерело. Єдине, що десь тут, я пам'ятаю, було трошки заболочено, але далі було сухе місце. І до джерела було недалеко. Я скину на цю ночівлю тайм-код десь внизу до відео, там, де я колись стояв і знімав відео про це. От, це наш день номер 2. День номер 2 досить легкий, це 10 кілометрів, з них 400 підйому і 400 спуску. Ну, може трошки більше, якщо ви будете ночувати саме от на цій ночівлі. Я чомусь це назвав альтернативою, але, ну, дивіться.
Це 5-6 годин ходу. Я би, скоріш за все, сказав, що це 6. А наступний день буде йти через гору Молода. Тут же починається, тут є знак роздоріжжя, і починається червоний маршрут. Бачите. Починається червоний маршрут, він іде спочатку траверсом, а потім в якийсь момент там прорубана була в жеребі така дорожка вверх, і вона виходить на Молоду. Це все червоний маршрут, вона досить пласка, 1724 метра, дуже класний краєвид, знову ж таки видно хребет Аршиця, а також видно вже Грофу. Сюди ми дійдемо на наступний день. От, це день номер 3. До речі, про день номер 3. Я орієнтовно до ночівлі номер 3, це 12 кілометрів. В них, як ви бачите, великий підйом тут і далі буде. За день ви наберете 900 метрів, і стільки ж, я вважаю, і спустите. І загалом це займе, напевно, 6-7 годин. На спуску з Молодої є місця під намети. І тут начебто джерело, але воно під питанням, бо таке, з того, що я пам'ятаю, воно буде дуже суперкласне. Ну, хоча там набрати можна. От, це для тих, хто хоче йти там альтернативами швидше або повільніше, з якихось, наприклад, погодних умов. І далі починається спуск, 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 ви йдете через ліс, спускаєтесь, спускаєтесь до річки Молода. Тут начебто можна стояти наметами, але так собі, мені здається. Але якщо пройти далі, якраз до вказівника і завороту на сідловину між конем Горганським, мені здається, і Грофою, тут є сідловина, там де у нас буде третя ночівля. Але тут є місце для перепочинку або ночівлю. Класне місце, там, здається, лавка, такий лісочок невеличкий, і, звісно, що набирати в річці треба. Або трошки далі пройти, вон там є начебто доріжка. Ой, тьфу, доріжка. <laughs> Є такий потічок, тому дивіться, може звідти буде набрати краще. А тут просто митися. От. І далі починається підйом. Починається підйом, підйом, підйом. Тут є прикольний став. Став Гроф'янський, це така типу місцевина. Не скажу, що прямо вона заболочена. Коли я пару разів там був, вона була суха. Але може навесні там, типу, аля таке болотце. І я тоді, мені здається, коли ходив, бачив там прикольно пролетав, боже мій, як його птах хижий, канусяк чи щось таке, чи орел, не знаю, чи хто там ще літає в Карпатах. От, ночівля номер 3. Ночівля номер 3, тут є хатинка, не пам'ятаю, скільки людей, ну там 6, може більше, є місце під намети. Воду набрати, не пам'ятаю де, але там є вказівники, не заблукайте. Ми здесь трошки якось нижче пройти, і воно там буквально недалеко. От.
Це ночівля номер 3. Як я казав, до неї з ночівлі номер 2 іти 12 км, 900 підйому, 900 спуску, 6-7 годин. Єдине, що хочу сказати на рахунок альтернативи, якщо ви заночуєте біля річки Молода, то ви можете потім піти в Осмолоду, буквально і зайти туди за день. Ви фактично йдете вже по дорозі. Так, для тих, хто хоче йти далі. Тут є пара таких нюансів. По-перше, я би сказав, якщо йти за моїм маршрутом, то ви червоним маршрутом піднімаєтесь на Грофу і з неї ж спускаєтесь. Але при спуску Грофи є тут зелений маршрут, і він потім йде до туристичного притулку Плісце. Не знаю, в якому він стані, мені здається, в якомусь році він погорів, але начебто його потім відновляли. Тому дуже було б цікаво це почути в коментарях. Також я буду дуже вдячний за лайк, підписку, якщо нажмете на колокольчик, і дуже саме вдячний я буду, якщо ви залишите коментар з якоюсь, поточною інформацією, якщо ви там були нещодавно. І не обов'язково на Плісце, взагалі на цьому маршруті. Я дуже вдячний, і люди вам будуть вдячні, якщо ви просто будете ділитися інформацією, бо в коментарях іноді пишуть дуже доречні речі. Якщо хтось хоче піти на Плісце не через Грофу, тут є, мені здається, чорний маршрут, отакі відхилення, і отут такий чи жовтий, така якась стежка йде. Тобто можна йти до Плісця не через гору. Так, якщо будете спускатись далі, ви спускаєтесь з Грофою, йдете далі, тут є знак роздоріжжя, вказівники. І червоний маршрут іде далі на Паренки. Але би я пропонував іти от така якась стежка жовта, вона досить ненапряжна. Класний траверс, взагалі бомба. Ідеш крізь сосни, крізь смереку. Дуже класні краєвиди видно, мені здається, тут десь є пару полонин. І прям на цей, не знаю, хребет, на цю низину просто дуже класний огляд. І ви йдете цією жовтою екостежкою, доходите сюди. Тут є ночівля номер 4. Я її позначив як ночівля номер 4. Тут є хата. Знову ж таки, хата, такий туристичний прихисток. Не пам'ятаю, скільки там людей, але я теж там ночував. <clears throat> Я залишу на це відео знизу в коментарі, в описі до відео. Джерело трошки нижче, там є доріжка така, знайдете, і вказівники іноді там пишуть навіть на хаті. І джерело трошки нижче набирати. От. Це ночівля номер 4. До цієї хати 14 кілометрів. З них, якщо йти через прям Грофу, це 500 метрів підйому і 500 спуску. Я б сказав, що це годин 7. Може, хтось вийде швидше. Альтернативою буде, наприклад, якби ви пішли перед Паренком, могли б заночувати отут, на ночівлі номер 4. Я це назвав альтернативу номер 3. І джерело тут аж внизу, коротше, треба спускатись далеко. Тому це така собі альтернатива.
От. Далі. Маршрут далі, і я дойду до ще альтернативних ночівель номер 4. Ви піднімаєтесь на Малу Попадю, це десь майже 1600 метрів, і звідси починається... Ні, не звідси, трохи далі. Ви йдете з Малої Попаді, піднімаєтесь на Попадю, і тут починаються стовпчики. Стовпчики старого кордону, Польська, Чехословакія, десь після Першої світової війни. Тобто вони датовані там 1917 рік, треба дивитися на самому стовпчику. Звідси починаються ці кордонні стовпчики. От. І ви йдете типу, вниз, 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 і отут от є альтернатива ночівлі номер 4. І тут джерело трошки нижче, ну, треба спуститися, воно так багато насправді. От, звідси, от з цієї хати номер 4 до цієї альтернативи 4,5 кілометри додаткового ходу. І це, до речі, вже, мені здається, я забув. Отут, от, коли ви піднялись до Малої Попадня, це був жовтий маршрут. А звідси починається червоний, йде він по хребту до Попадні і вниз. Отут вже червоний маршрут. Так, це додатково 4,5 кілометри, 400 підйому, 300 спуску. Тобто це, ну, такий немалий гак. І ще є альтернатива <laughs> ночівлі номер 4. Отут не промічений мною, але оце от синій маршрут, він іде вниз. І тут спуститись треба, тут є прикольне місце, колись теж тут ночував, тут є джерело знизу, воно на цьому GPS-треку нема, але воно насправді тут є річки. От. <clears throat> Або можна сюди дійти, якщо піти по хребту внизу, оце от відмічений такою штрих-пунктирною лінією, це от якраз ці стовпчики, і вони йдуть вниз от сюди. Це хто захоче, не знаю, альтернативи пригод. Якщо далі підете, ви починаєте йти траверсом до гори Петрос, Петрос Горганський, і йдете по хребту, тут жереб, спускаєтесь далі по долині і вниз до Різарні. Це, мені здається, тут якесь лісництво Бистринське. Так от, якщо йти з хати номер 4, яку стандартно перша моя, типа, зупинка, не альтернатива, то до Різарні йти червоним маршрутом 18 кілометрів, з них 700 підйому і 1300 спуску. Я би сказав, що це 9 годин. Якщо ви підете якоюсь альтернативою, типу заночуєте трохи далі, або тут, або навіть отут, то звісно, що у вас типу, четвертий день буде напряжний, а п'ятий день буде більш легкий.
Але, в принципі, тут спуск, далі йдете по долині, тому я не сказав би, що це прям дуже напряжно буде. Пройти 18 км за день. І, звісно, що останній день це по рівному, це 5 км червоним маршрутом, 2 години до Осмолоди. І з Осмолоди ви вже виїжджаєте. От такий от маршрут. От такий от маршрут. Знову ж таки, я буду дуже вдячний за коментар, особливо який додасть щось до маршруту. Причому маршрут я можу відредагувати, додати до якісь додаткові точки, там про джерела, ще щось, він редагується. Тобто я можу його доповнювати. Буду дуже вдячний за коментар, лайк, а також підписку. Всім гарної подорожі і будьте здорові!